У продажу на ринку Mercedes Vito, пасажир, перереєстровується, свіженькі номера. Ну, що з реєстрації після 13 року. Повністю пасажир на легкосплавних дисках. Все в такому стані. Зараз я вам покажу. Так, у нас Mercedes Vito. Автомобіль 2000 року, пробіг оригінальний 500 тисяч, дизель 2.2. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Механіка, задній привід, ціна 3000. 3000 ціна. Лобове в нас ціле без тріщин. Така ось вона попередку. Хто шукає собі пасажира. Заводські, легкосплавні диски, зимова резина, пасажир. Лівий борт ось отакий. Дивіться, який лівий борт, задня частина ляда. Вихлоп посередині. Правий борт ось. Отакий ось. Отакий ось затонований. Покажу вам салончик. Таке тонування, що магнітолка. Сидіння, два пасажира, водій. Тут так ось у нас, що доставиться можуть сидіння. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, всього лиш 3000 доларів пасажир, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку Chevrolet Lacetti на українській реєстрації. Автомобіль 2012 року. Універсал, червоний металік, зимова резина в гарному стані. Автомобіль. Ціна даного автомобіля 5600. Номер продавця. Ось у кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду по колу, покажу даний автомобіль. Візуально в гарному стані. Де-не-де є якісь косметичні нюанси. Ну, автомобіль не стояв. Так ось, дивіться. Права сторона, задня частина. Отак, так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Так, рижики вздуті відсутні. Так що, кого буде цікавити, 12 рік, універсал, телефонуйте по номеру. У продажу на ринку На українській реєстрації Ford Fiesta 2006 року в червоному такому кольорі. На українській реєстрації автомобіль з бензиновим двигуном 1,3 бензин. Пробіг 191 тисяча кілометрів. Є де-не-де там якісь нюанси по кузову. Ціна 2550, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам по колу обіду автомобіль. Так, галогенні фари, противотуманні фари. Ви ж знаєте, тут капот відчиняється. Треба це від... А, ні, капот ось. Я щось думав, що ще значок треба. Ні, це трошки вже новіше покоління зі значком. Так, затоновані, крім лобового, вітровички присутні. Задня полка, дивлюсь, присутня. Лівий борт ось отакий автомобіля. На легкосплавних дисках, таких чорно, покрашені в червоний колір барабани і передні тормоза. Так, така ось. Де-не-де якісь сліди експлуатації по автомобілю. Ну, зрозуміло, автомобіль не новий. Такий ось стан механіка, кондиціонер, Android магнітола. Два передніх електросклопідіймача, підлокітничок. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку продається такий в універсалі друге покоління Шкоди Фабія, чорний колір на українській реєстрації. Там є наклеїчка на лобовому стеклі, що автомобіль був в Німеччині, пригнаний був з Німеччини. Автомобіль 2009 року з бензиновим двигуном 1,4 на 16 клапанів з пробігом 212 тисяч кілометрів. Тут вже йде такі рестайлінгова лінзована оптика, противотуманні фари, заводські легкосплавні диски. Лобове в нас без тріщин, без сколів, повністю все цілесеньке, ось дивіться. Так, 2009 року, 1,4 бензин, 212 пробігу, ціна 5200 доларів, присутній торг, пишуть. Отакий ось номерок. Що кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Криша у нас ціленька, без м'ятин, без нічого. Капотик теж. Так, дивимося по больним місцям Фабії. Тут все чотенько, тут. Потім наклеечка, тут усе. Лівий борт рівненький. У нас зйомний фаркоп, також задні парктроніки. Шторка в автомобілі присутня. Така ось права частина.
Так, дивимося, у нас тут диски 15 радіусу. Пленочка тут також присутня. Є вольне місце, ось тут у нас ціленьке все. Не знаю, може, треба там глибше заглядати, дивитися. Ну, це вже покупець захоче, хай приїжджає, дивиться. Так. На два передніх електросклопідіймача є AUX на магнітолі, кондиціонер, бортовий комп'ютер, механічна коробка п'ятиступочка. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Кого зацікавить даний автомобіль. У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини друге покоління Шкоди Фабія. Це у нас автомобіль в універсалі на гарній зимовій резині на залізних дисках, галогенні фари, противотуманні фари. Автомобіль у нас в універсальчику. Такі гарна резина. Це у нас 175 80. Геть м'яка і такий кліренс піднятий. Да, 14 радіус резини. Так. У нас автомобіль 2010 року, 1,4 MPI з пробігом 168 тисяч кілометрів. Ціна 5750, номер продавця. Ось, кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, релінги присутні, криша повністю рівненька. Над склом висіченого немає. Так, таке у нас попереду. Щас, так, автомобіль повністю не тонований, шторка ззаді присутня. Вздуті рижиків по автомобілю взагалі немає. Пленочка ось присутня. Порожка, дивіться, тут ось теж в гарному стані, де бампер пластик, також ось. Так, що я зараз вам покажу. Так, дивіться. Лівий борт у нас повністю рівнесенький. Ззаді теж шторочка ось там присутня. Правий борт отакий ось. Правий борт у нас. Подерто від грузів нема, нічого, все чотенько. Так, звичайний заводський такий салончик обичний. У нас два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, шкіряне кермо, кондиціонер, механіка, п'ятиступочка. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку на українській реєстрації Mitsubishi Lancer. Автомобіль коштує 2500 доларів. Зараз по колу обійду, подивитись візуально, які там нюансики є по кузову. Кого зацікавить даний автомобіль, ось телефонуйте по цьому номеру до продавця. Нажимаєте на паузу, телефонуйте. Я по колу вам обійду, зараз автомобіль покажу. Так, легкосплавні диски на всіх чотирьох колесах.
Такі у нас противотуманні фари. Не знаю, чи це все сезонка, чи літо. Не зима, це точно стоїть. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Це такий автомобіль під роботу. Хто хоче купити і на ньому кататися, вже потрібно автомобіль. І постепенно там щось бампер підкрасить, там щось підтягнуть, щось то. А може кому і так для роботи потрібно їздити, я ж не знаю. Механічна тут коробка передач. Тут у нас автомобіль, да, зараз вам ще покажу. Автомобіль у нас 2006 року, ціна ось 2500. Номерочок показую на початку відео. Шостий рік, 274 пробігу, 1,6 бензин, механічна коробка, звичайний МПІвський двигун. Без прямих вприсків, без нічого, це ще старі двигуни хороші. Ось отакі нюансики. Ну, я вам скажу, тут арочки геть усе в гарному стані. Я ж кажу, кому потрібно вже їздити і не звертає увагу на нюанси і буде їх постепенно робити. Все, салон покажу. Так, механіка, 4 електросклопідіймача, магнітолка, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер і регулювання зеркал. Електрорегулювання зеркал. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, повторюю ще раз, номерочок ось отакий, як на Матізі. У продажу на ринку універсал білого кольору Dacia Logan MCV Універсал в білому кольорі. Дивлюсь, порожки обмовіляні. Так, автомобіль у нас 2010 року, 7-місний, 1,5 дизель К9К, ну да, К9К тут. Ціна 5700, 240 пробігу, номер продавця, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас 10-го року і нульовочка. У нас лобове оригінал, без тріщин, без нічого. Релінги на склом висічки немає. Передок білий не висічений, геть нічого. Гарний стан. На легкосплавних дисках. Затонований автомобіль до половини. Тут у нас, дивіться, ні рижиків, ні вздуті порожки обмовілені знизу.
Присутні у нас жабра, бо у нас семимісна версія. Задні двері в нас багажника розпашні йдуть. Повністю всі сидіння складають, повністю вам буде повноцінний універсал, якщо щось потрібно перевезти чи там. Тут також рижиків вздуті по автомобілю немає. Повністю. Так, тут нічого не побачимо, тут ми побачимо. Два передніх електросклопідіймача. Кондиціонер не бачу, чи є. Ну що тут, механічна коробка. Хто шукає собі такий автомобільчик, то телефонуйте по номеру до продавця. Автомобіль семимісний, дизельний. Ціна даного автомобіля 5700 доларів 2010 року. У продажу Volkswagen Transporter T4. Автомобіль пасажир. Груз пас, наверное, бо тут сидіння є до половини. Так, автомобіль 2003 року, Т4 2003 року, з дизельним двигуном 2,5 на механічній коробці передач, пробіг 360 тисяч. Ціна на даного автомобіля вже знижена 6900 і номер продавця, ось кому цікавить, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, лобове без тріщин. Автомобіль ще у нас на старій реєстрації 2013 року. Легкосплавні диски. Ну, бачу, геть в гарному стані ні рижиків, ні вздуті, ось. Геть по автомобілю. Легкосплавні фольксвагеновські диски. Також ні м'ятінок, нічого, фаркопчик. Тут у нас задні такі, де ногою ставати, ні подерте, ні одерте, ні прочосане. Стоїть зимова резина. Бризовички передні стоять. Бачите, посередині сидіння. Сидіння є, шторки, механіка. Тут одне сидіння, не два стоїть спереді пасажира. Так що, кого буде цікавити, автомобіль 2003 року, 2,5 дизель, механіка. Телефонуйте по номеру до продавця.